Всім привіт! Хочу вас обрадувати.
Так, надо взяти оце і поприбирати оці всі євроремонти.
Жалко, звісно, це все лишати, але все, народ, собираюсь я в Європу. Говорять, що вже закон є, відпускають нас.
Хто підтримує україномовний контент,
Беру саме ценне. Запасні штани, запасні труси візьму.
лайкайте, підписуйтесь, коментуйте.
А ви поки що лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам за це. Ви моя найбільша підтримка і все, що в мене є.
А я поки поприбираю цей євроремонт.
Своїй коханій я вже зателефонував, у неї така була посмішка, на фотки видно. А фігурка яка у неї. Все. Скоро буду. Сказав їй, нехай звільняє місце там для мене, щоб мені ніхто не заважав.
Так.
Ну, щоб не заважали спати, самі розумієте. Дорога нелегка і дорога. Суть в тому, що закон вже ввійшов в дію, і сьогодні вже на кордоні випускають з 18 до 22 років. До 22 років випускають. Зустрічаю сусіда, кажу йому: ти уявляєш, в
Забрав я цю штуку.
мене вчора було 22 день народження, 22 роки, а сьогодні випускають за кордон до 22 років.
Даже не так уже.
Як це взагалі називається?
Пошла.
Він трохи посміявся і говорить мені: та не вірте, це все брехня, нікого там не буде. І що він мені говорить, що це
Так що, поки я заморився,
роблять перепис населення. Тобто ви вирішили випустити від 18 до 22 років за кордон, щоб зробити перепис
вітаю вас на каналі. Вітаю вас Волині. Оп, снова.
населення, ну, чоловічого населення цього віку, щоб узнати, скільки в Україні знаходиться чоловіків від 18 до 22 років.
Так. Тут що метал. Ще що я побачив.
І вони думають, що за 5 днів вони зроблять перепис населення.
Ось щось є. Щось є.
А випускати так як то, можливо, і не будуть.
Я.
Ну, я не знаю.
Помахай ручкой.
Ну, це так мені то сказав той умник.
Помахай ручкой.
Ну, він ще каже, туди приїдеш на кордон, гроші витратиш, а там тобі скажуть, та то ви неправильно почули, це з 2 років до 18 випускають, а так те все і лишилось, як і було.
О. Ладно.
<laughs> Цей випадок, що сьогодні випускають до 22 років, а в мене вчора було день народження 22 роки. Мені щось нагадав, як я був перший раз у військкоматі, і мені міряли зріст. І Написали метр 50. Хоча в цих законах там пишеться, що до метр 50 вважається непридатний. У мене метр 50, і це я виходжу, мені говорять, а стоїть чоловік 30 і <laughs> так, хто посміхається, то хто просто рже. А насправді я потім перемірився, у мене метр 49. Кажу своїй нареченій: ну, мене не випускають, приїжджай ти, напевно, вже, скільки можна вже. Третій рік, сумую за тобою. Вона говорить: та туди їхати, там навіть туалета нормального немає. Ну, я їй кажу, ну, та я вже зробив ремонт туалет, ось оцю доску я прибив недавно нову. Правда, цепляюсь за нею головою. Ну, ось нова бумага є. Лишилось пофарбувати і все.
Тут
Вона каже, та ні, мені я хочу, щоб був унітаз, не хочу я такий туалет на вулиці. Ну, я так подумав, а голова ж все-таки на плечах є. Якось візьму і тут встановлю унітаз десь. Що він, тут уже, тут же ж він влізе, той унітаз. Поставлю це і все. А поки можна і цим ковшиком користуватись. Ось, наприклад. Опа! Ну, це я можу, конечно. Ну ще, якщо попаду, от все, якщо попаду, це відео просто залетить. Мільйон переглядів. Капець, капець. По-любому. О, ще трохи. А. Ну, йолки-палки, а. І це все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Йолки-палки, я ж забув. На моїм яйцям. Все, закидаю, потім прийду ще раз. Все, надо йти. Ай-яй-яй, як я міг забути про яйця.
Так. Все, яйцям хана. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, пока записував це відео, яйцям хана, короче. Яйця згоріли. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, згоріли яйця.
Ну і ну їх нафіг, піду лучше ковшик покидаю. Все, цей раз я точно попаду. Ну ви поки лайкайте, підписуйтесь. Please comment. Мій дід говорив мені: Ахиллес, ти всегда помни, що ти син Пелея. Ну і я, твій дід, я теж син Пелея. А це знаєш, що значить? Це значить то, що ти мій брат.
Сміється. Ти що, смієшся з мене?
На, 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 на. Ну. На. Ти що, сміявся з мене?
Правильно робиш, сміятись корисно. Піду я далі кидати ковшик.
Ну, если я не попаду сейчас, маю попасти все одно. Вже ближче. Если попаду, це відео 100% набере мільйон переглядів. Ах, ще трохи. Ще трохи. Може, ближче треба підійти, отак ось. І туди так. Чик. Ладно, буду далі стати надо. Ах. Ви бачили? Там змонтувати можна, щоб воно попало. Ще раз. О! Це я прибрав. Міліметри. Кілька міліметрів. Ладно. Кілька міліметрів не хватило. Все. Сейчас попадаю. Не. Є! Є! Ви бачили, попав. Ну це, конечно, феномен. Ладно.
Завтра буду робити тут в цьому приміщенні ремонт. Євроремонт треба робити. Хочу зробити там кухню. Скоро наречена приїде з Європи.
Хто б там що не говорив.
Треба, щоб було все в порядку. А поки зараз покажу вам. В цій бочці я раніше прав речі, але тепер я маю пральну машинку, і тепер можна частіше прати речі. Наприклад, труси можна прати вже раз на місяць, а не раз на рік. І можна навіть не так часто купатись. Тому що якщо будуть чисті труси, то воно і не так буде воняти. Ну, все працює, все нормально. Одне тільки, що трошки треба було, певно, її протерти.
Ну, я вже думаю, коли приїде моя наречена, то просив, щоб мати допомогла, але вона зараз хворіє дуже. Якась в неї хвороба така, ми не знаємо, що це таке. Все через 2 дні. То нормально все, вона довольна, рада. Проходить 2 дні, щось у неї якісь психи, всіх ненавидить, не любить всіх. Попросили ми її в лікарню з'їздити. Поїхали ми в лікарню. Сходила вона до лікаря, говорить: от в мене така хвороба через 2 дні.
Називається.
Він говорить: та що це за хвороба через 2 дні? Я не знаю, що це за хвороби такі. Вона говорить: ну, в мене то нормально, а потім якісь психи, нерви, людей ненавиджу. Він говорить: та що це, хіба це хвороба? У мене, наприклад, це кожен день таке. <laughs> А ось вчора я вже виніс цю кровать з хати, не міг я вже на ній спати. Буду купувати щось новеньке. Походу хочу вас ще обрадувати. Я бачу, що ви добре підписуєтесь, добре лайкаєте. І, можливо, скоро цей канал почне приносити прибуток, і я зможу зробити для вас якийсь презент у вигляді розіграшу певної суми на цьому каналі. Або ще щось придумаємо. А поки я хочу вибрати отут якусь грушку таку гарну. Вам яка подобається? О, така підійде, да? І отримає той, хто напише кращий коментар. <clears throat> Вибачте, я не втримався, певно, я другу. Там ще є, ви ж бачили? О, вже коти йдуть, треба швидше їсти. Хоча добре, що вони не їдять груші, бо вони б мене з'їли разом з цією грушею. Колись я діда запитав: дід, а що таке логіка? Мій дід говорив: от ми котів не їмо, а курей їмо. Коти помідори не їдять, а курі помідори їдять. А логіка в тому, що люди їдять курей, тому що курі їдять помідори, а не їдять котів, тому що коти не їдять помідори. І ще вдобавок до того ж коти їдять курей. <laughs> В цьому фільмі багато що видумане і ні на чому не основане. Прямо як багато чого в нашому житті. Все в ваших руках, щасти вам. Bye-bye.